Ще один православний календар. І що би ви думали? Дивовижно. Хто би, хто би мог подумати? Ну, ну от хто взагалі з вас, браті і сестри, очікував, що у УПЦ МП будуть книжки від МП? Вони ж ніяк не пов'язані.
Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з Ланів. І ми абсолютно випадково опинилися зранку в селі Калита Броварського району і бачимо таку дуже красиву церкву. Друзі, ми заходимо, одразу бачимо, що надто багато предметів тут залишили москалі. І от навіть ікони не зняли, як не дивно. І насправді, от якщо зайти всередину, можна побачити, що це дуже красивий дерев'яний храм. Тут є певні матеріали, от одразу лежать, можемо побачити, що це, звичайно, що це іздання Московської патріархії, Свято-Троїцька Сергієва Лавра. І, друзі, пам'ятайте, що Свято-Троїцька Сергієва Лавра – це те місце, де Онуфрій хоче закінчити своє життя, судячи з його інтерв'ю. От почитайте це інтерв'ю, подивіться, оце його улюблена лавра московська. От є така книжечка, я певен, зараз буде ще дуже багато цікавих матеріалів. Акафісник. Далі дивимося так само. Е, Патріарха Московського всієї Русі Пімена. вісімдесят дев'ятий год. Тобто тут, тут все виписано, бачите. Все російською мовою, все правильно, духовно, все як має бути. Познімаємо, як вони речі забирають.
Да.
До речі, друзі, бачите, московити прийшли по свої речі, зараз знову будуть забирати свічки, вигрібати все, що там є, ікони знімати. Давайте подивимося. От, друзі, бачимо одразу, одразу ікони, свічки в першу чергу. А я ж поясню, чому свічки. Тому що ці свічки вони купляють, ну, там, за невелику кількість грошей, там, за триста гривень пачка. Вони одну свічку з цієї пачки тут продають по п'ять гривень, по сім. От вони таким чином заробляють. Та нічого, ну, пофотографуємо, познімаємо вас, не бійтесь, все нормально. Все нормально, розкажіть.
Ви з Західної України приїхали.
Ні, ні, я не з Західної.
От повертайтеся і їдьте до неї.
Ні, я з Луганська приїхав.
З Луганська, я теж з Луганська, представляєте?
Да. О, добре, да, уявляєте, з якого кварталу?
О, представляєте? Із Старобільського району.
Старобільського. О, чудово.
О, чудово.
Да, а я в Луганську жив.
Ну так я ж кажу. А я, ну, рані, раніше були, ну,
Бачите? Отак от. А, а там є окупанти зараз?
в мене немає зв'язку через те, що вони під Росією.
Ну, так.
О, от немає.
А під Росією це не окупанти для вас?
Не окупанти, не знаю, хто там окупанти, не окупанти.
Не знаєте, так?
Давай.
О.
Не трогайте книжок. Ви все рівно вони вам не треба.
Та ні, чого, чого, ми, ми так подивимось.
Ви не тої віри, не тої того.
Та ні, ми тої віри все нормально.
Все, не тої віри.
Ні, ні, ми ж, ми ж вам от...
Це церковнослов'янське ці.
Да, да, чого, а що там?
Подивіться,
Ну,
Ми хочемо
подивіться,
давайте.
подивитись.
подивіться.
Що тут у нас? Московська патріархія, да, Москва. Угу. Ну, подивимося, да.
Нічого дивного, в принципі.
Як це? Я хочу з вами поспілкуватися. Ви кажете, що хто ваш патріарх? Я хоті, хочу послухати, почути очі. Ні, отут свої речі забрати.
Так, Руська православна церква. Ну, це вже нас навіть не дивує, Руська православна церква тут. Це, в принципі.
То взагалі оцю літературу нікому не віддавати. Це дуже гарний доказ С Б У. Вам що сказали? Чемодан, вокзал Росія. У вас література Руської православної церкви.
До речі, да, я думаю, слухайте, це треба в С Б У все.
Що ви скажете про, про оце, оце не віддавайте. Там, де Руська православна церква, нічого не віддавайте.
Да, да.
Це віддається С Б У і Службі безпеки.
О, рекомендованных публикаций издательским советом Русской Православной Церкви.
О, Руська православна церква.
Не палимся. Не палимся.
Дівчата, ну соромно.
Єпископ Пермський.
Так, ще один православний календар. І що би ви думали?
Прийшла громада і прийшла громада не
Дивовижно. Хто би, хто би мог подумати? Ну, ну от хто взагалі з вас, браті і сестри, очікував, що у УПЦ МП будуть книжки від МП? Вони ж ніяк не пов'язані. Браті і сестри, це неймовірно. Скільки цим займаюсь кожного разу, як вперше. Ковчег ще, блядь. Прибыл в Украину ковчег. Спасайтесь, хохлы. Бегите, ковчег. Беседка. Вашу мать, що це за... О боже. Добрыня Никитич. Ам, стара ветхая книга. Ну, конечно, да, тут, тут нічого дивного. Моє улюблене. Православний календар. Чисто русский. Издательство СВО.
Ні, ми зараз е, розбираємо Де, де Кирил?
Руська православна церква.
Покажіть там, де про Кирил. Та там література.
Цікаво, де воно видано? Я, ну, просто хочу знайти хоч одну книжку Руської православної церкви, яка була б видана не в Росії. От серйозно. Серйозно. Де ж воно видано? Тут у нас якась книжка церковнослов'янською.
Те, що ви розказуєте, у вас е, література російська православна.
Тут не написано, де вона видана, але, можливо, написано з кінця. Дайте вгадаю, номер телефону. А, ні, ні, це якийсь самоіздат.
А відспівуєте ви на якій мові?
Але тим не менш.
На церковнослов'янське.
От. Патріарх Кирил.
А, я пропустив цю частину. По благословенню. На. Так за цим сумував. Я так за цим сумував, боже. Донской монастир, б***ь, як це тут опинилось?
Це, це ж вам сказали, це в С Б У.
Псково-Печерский монастырь.
Це, це.
Русская православная церковь, ну вообще не палятся. Русская православная церковь. Це, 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 це виглядає як якась папка якогось особіста. Тут наче якась чиясь особова справа.
О.
Ну, в принципі. В принципі. Ну, тут, тут, тут навряд чи буде підписано. Ну, да, Руська православна церква. А от, а от, не під, а от не підкажете, як це сюди попала Руська православна церква?
Пасхалія, це Пасха. Пасха.
Як вона сюди попала? А як сюди Руська православна церква попала, не підкажете?
Оце можете забирати.
Вдивляйтесь, підкинули, підкинули бандери, да? Ви не знаєте, підкинули. А як вона сюди попала?
Значить, що ви скажете за літературу Російської православної церкви, що ви знайшли?
Да, як вона сюди попала?
А оцього навіть сам не бачив, чесно.
Не бачив. А тут от таких просто лежать ще раз, два,
Ну це ж послуження богослужіння. Ну, дивіться, це послуження богослужіння.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Їх тут штук десять лежить. Ви їх вперше всі бачите?
Ні, я їх бачив, чому?
Ви ж щойно сказали, що не бачили, не знали, що такі є. Руська православна церква.
Ну, напеч... напечатано, можливо, десь було не в нас. А, а як не було в нас купити, то купляли де.
А як воно справжню церкву?
Черговий веселий матеріал во славу Божию. Так, дивимося. Ага. Санкт-Петербург, Свято-Георгіївський, якісь чергові отці. Отці, отці. Іоанн Кронштадтський, мій улюблений, що вообще не палиться, чисто українська православна церква з Іоанном Кронштадтським. Ну, дивимося на всю цю красу.
Давайте подивимось, що тут. От, тут от тропарі. От я хочу, знаєте, знайти щось таке, як в Бортничах було, типа е, цих як їх там, пам'ятаєте?
За Святую Русь, там, за Росію, матушку.
Да, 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 от. От, давайте оце виберемо.
Р П Ц. І ось ще таке ж саме. І, звичайно, що тут ми бачимо от такі е, всеношне бдіння, Руська православна церква. І ми бачимо дуже багато таких брошур. Звичайно, що от цього не соромляться загалом. Тобто те, що це Руська православна церква, цього загалом ніхто не соромиться. От тут навіть є фотографії, тут є ілюстрації дуже цікаві. Тобто їм було зручно, таких брошур досить багато. І, звичайно, що от як і люблять робити московити, тут не, немає ніде ніяких взагалі позначок, який це рік, яке це видання, яке це місце. Тобто це от просто Руська православна церква, тут підписи є Люся. Тобто, я так розумію, це ті люди, які тут все це читали. І, ну, дуже цікаві матеріали. Я думаю, от С Б У треба буде поцікавитись, от звідки такі матеріали з підписами «Руська православна церква» вони взялись в Україні, чому тут не вказано видавництво, хто це друкує. Може, це взагалі надруковано цього року, ми ж, ну, не можемо цього знати.
Радувався, так як ось ми радували, що зайшли в храм. І слухайте мене. Зайшли, він зразу повісив.
Так, бабульки, это вам, а я додому.
Браття та сестри, ми бачимо, що сьогодні церква перемогла. І ми сподіваємося, що оцей потворний пам'ятник також скоро буде переможено. Уявляєте, це церква тисяча вісімсот четвертого року, і, звичайно, що от одразу видно тут сліди перебування Московського патріархату. Тобто ззовні ви ніколи навіть здогадки не зможете зробити, що це тисяча вісімсот четвертий рік. Це дуже красивий дерев'яний храм. От уявіть, якби, який би він був красивий, якби насправді він так виглядав іззовні, якби він дійсно виглядав на дев'ятнадцяте століття. Але, звичайно, що його обшили просто огидним оцею цеглою, огидною сучасною, так як завжди москалі обходяться з пам'ятками архітектури.